Окрім Galaxy ес чотири, знову ж таки, сьогодні і у нас, і у вас буде можливість побачити Samsung Galaxy вісім крапка нуль, і Володимир знову люб'язно погодився допомогти нам.
Разменять фронтально куда больше, фронтальная в ту сторону
А що, знову ж таки, у ньому, як, як не як, це, якщо ми розуміємо, це знову ж таки
Так.
Здесь, здесь очень много различных рамок.
потенційний конкурент одного з відомих планшетів однієї відомої компанії.
Для
Так от, чим він вирізняється на фоні конкурентів і, знову ж таки, що в ньому є такого, чого компанія Samsung ще не робила в чомусь іншому і вирішила випустити цей девайс?
А можно вернуть еще раз там, где А сейчас я покажу, чтобы мы не Давай показывай, да? Спасибо, хорошо. Мы с вами, Ваня, вот так вот стань. Можно, я можно говорить, да?
В першу чергу варто звернути увагу саме на форм-фактор пристрою.
Вот можно разные рамки. Вот, к примеру, вот такие вот.
Так?
Или вот такие вот.
Е, Якщо ми знаємо, більшість планшетів на ринку традиційно представлено в діагоналі десять дюймів або сім дюймів, більш компактна версія.
Так, вот так вот рамка. Можно разворачивать так, чтобы основным фоном, фоном был вот так вот. И тогда мы вот снимаем.
Е, Саме компанія Samsung розпочала виробництво планшетів в діагоналі, близькій до восьми.
Да, размер. Можно, можно двигать рамки. То есть, если мешаем, можно вот, допустим, вот.
Першим був Galaxy Tab сім сім. Це вже еволюція, можна сказати, Galaxy Tab сім сім.
Еще раз? Еще раз?
Ви знаєте, компанія Samsung випускає пристрої Galaxy Note серії, які відрізняються наявністю спеціальної смарт-ручки S Pen.
Еще раз? А я не могу. Можно сюда. Можно сюда. Можно менять размер.
Так само і даний пристрій має вбудовану смарт-ручку S Pen, котра дозволяє вам використовувати пристрій як ваш повсякденний девайс, як щоденник, наприклад, якісь нотатки робити, помітки, тому що саме такий розмір є оптимальним для того, щоб тримати його планшет в одній руці, як записник користуватися ним.
Как, а как размер изменить? И можно вот делать вот так. Что еще? Именно видео работает. Ну, видео окей. Так, э, Крышку,
Також
И, ой, и сейчас покажешь эту батарейку.
саме такий форм-фактор є тим, що ще
Он мы сняли.
має достатньо великий дисплей для перегляду різноманітних кон-, різноманітного контенту, медійних файлів, але е, є ще достатньо портативним для того, щоб постійно носити його з собою, е, на відміну від десятидюймових планшетів, які вже дещо завеликі для того, щоб постійно їх з собою носити, хоча теж можливо.
Воу. Так, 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 так. Хорошо. Так, раз уж сняли. Ваня, сейчас вы выковыряешь эту батарейку.
Е, окрім того, варто відзначити, що з нього можна телефонувати, дійсно.
Все, и заковыряешь ее в зарядном столе. Стой, подожди секунду.
Як би це не звучало, але ніхто не заваж...
Виглядає доволі цікаво.
ніхто вам не заважає <laughs> здійснювати телефонні дзвінки, тому що підтримує три джі, використовується слот для...
две шестьсот я на нее не Ну, может быть. Так, вот это.
<laughs>
Сім-карт, судячи з усього.
Чекайте, а у вас microSD ось знаходиться.
Можно пальцы? Вот.
Підтримка карт пам'яті.
Да. Мах.
Ось підтримка сім карт і, відповідно, підтримка карт пам'яті реалізована.
Так. Теперь давай сюда.
Головне, що круто, що, як бачите, якщо у вас вкрадуть планшет, вставити чужу, чужу сім-карту їм буде не так то й просто. І хай ще знайдуть. Так що це добре.
Так, е, окрім того,
Заковыривай батарейку на место.
ніщо не заважає вам використовувати Bluetooth гарнітуру для того, щоб зателефонувати.
Е,
Ви можете підключити Bluetooth гарнітуру чи провідну гарнітуру і здійснювати звичайні телефонні дзвінки. Тобто це універсальний пристрій, який не лише можна використовувати як планшет, так і як ваш звичайний телефон. Просто ви користуєтесь Bluetooth гарнітурою, якщо ви не хочете прикладати його до вуха. Хоча, в принципі, мені навіть дещо він підходить.
Тобто це, коротше кажучи, <laughs> підходить чудово. Ви б могли б назвати його альтернативою для тих, хто і хоче планшет, і знову ж таки витрачати кошти на смартфон не бачить.
І так. Так, той, хто шукає два пристрої в одному, але дисплей, наприклад, Galaxy Note два все ще, все ще маленький, так, може
Ну так я же тебе говорю, Давай вон над столом сделаем.
І такі бувають.
скористатися Galaxy Note вісім. Тому що колись казали, що дисплей Galaxy Note дуже великий, але зараз,
Все, Влад, поехали.
Зараз все туди потягнулися.
зараз, зараз все туди потягнулося. Так, п'ять дюймів це нічого особливого, як то кажуть.
Да, дальше.
А крім того, варто відзначити, що товщина і вага пристрою є теж доволі комфортними. Тобто тримати його легко, він тонкий виходить.
Так, доволі тоненький і, чесно кажучи, є таке бажання мало не зробити, ось після отаких ось звуків мало не зробити жабку. Щоправда, добре, що тут немає води. А то б ми б, ми б ризикнули.
Так, так.
Е,
І окремо, як я вже зазначав, функціонал S Pen, одразу як ви можете перше покажу, що
Крышка камеры.
функція, наприклад, коли пристрій вимкнений, достаючи смарт-ручку, автоматично вмикається пристрій, якщо необхідно, то ви розблоковуєте і запускається екран з спеціальними налаштуваннями, який підлаштований під робочку, під роботу саме з смарт-ручкою S Pen. Тобто зробити якісь нотатки, так, запуститься
Шатай.
програма, от можете там щось відредагувати, там, підписати такого плану.
Я твой Galaxy эс четыре шатаю.
Тобто зберегти, відправити потім комусь. Як ви бачите різноманітну інформацію, можна там фотографію якусь вставити, табличку, діаграму намалювати, зберегти все це в форматі пі ді еф чи якомусь іншому і відправити там вашим колегам чи кому забажаєте.
чудово. Якщо не помиляюсь, ось є тут така штучка цікава, як інфрачервоний пад.
Так.
Е, не дарма, що все-таки всунули цей апарат, так якби чим його і як можна використати.
Знову ж таки, враховуючи те, що пристрій орієнтований на те, щоб замінити і планшет, і смартфон, нічого не заважає вам замінити ще й пульт дистанційного управління. Так, якщо ви сидите десь з планшетом, у вас вимкнений телевізор, навіщо вам паралельно там футбол чи щось таке?
Шукати пульт і...
Футбол тайм перший закінчився, почала реклама, навіщо шукати пульт, ви просто там вимкнули Щоб не виглядала вам реклама.
Знову ж таки, можна повністю і вдало воювати там з дівчиною чи дружиною, так, там за хто сваритися.
Так, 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 хто за контроль, так, за контроль пристрою.
<laughs> Головне, щоб вона про це не знала, про цю функцію в планшеті, так? Е, ще таке питання, е, керувати...
Або якщо ви в барі знаходитесь і ви хочете перемкнути на канал, який вас цікавить, а там <laughs>
А, так. А там якийсь здоровань, коротше, хоче дивитися щось інше, тут так хоп, без паліва, це класно. Дійсно круто. Е, знову ж таки, іншою технікою, технікою, крім телевізорів, управляти можна? Керувати?
Е, що, е, можна керувати телевізором і е, в розробці керування програвачами, там, такими різними ді ві ді-плеєрами, Blu-ray плеєрами.
Ну, как на Galaxy Note.
Е, планується в майбутньому підтримка іншої побутової техніки, наприклад, таких як кондиціонери чи, чи, чи інше, все, що має можливість.
А если не получится, то там закрывали всем там закрыли.
Але тут е, має пройти певний час, тому що пристроїв дуже багато, різних фірм, різне кодування.
С трещиной.
Е, для того, щоб була краща сумісність, треба ще попрацювати над даною функцією.
Неймовірно.
Але ми працюємо всі.
<laughs> Це добре. Е, головне, ну, це дійсно радує, що працюєте, і це, як бачимо, працюєте доволі ефективно, якщо дивитися на Galaxy ес чотири та Galaxy вісім нуль. Ще таке, знову ж, е, питання дивне, можливо, можливо, не дуже, але все ж керувати лише технікою Samsung чи інших виробників також?
Інших виробників також. Наприклад, в тих же ж телевізорах реалізована підтримка більшість.
Тобто, ого, як нам зі звуком допомогли.
Реалізована підтримка більшості сучасних телевізорів, навіть іде автоматичне підлаштування.
Надпись там, кстати, меняется.
Ви можете підлаштувати під код певного
Galaxy эс четыре называется.
Тобто, ну, читали ми певну інформацію на певних іноземних інформаційних ресурсах, що е, взагалі, е, знову ж таки, всією технікою, ну, майже більшістю техніки, не лише компанії Samsung, тобто ви не зупиняєтесь, як то кажуть, лише своєю маркою.
телевізора. Так, так. Ми не, ми не обмежуємо можливості наших користувачів, як користуватися нашою технікою.
І це чудово. І знову ж таки, там ще навіть е, ну, про-, пропливала, скажімо так, певна інформація, що е, не лише з нови-, ну, новинками, як зазвичай це роблять, е, а й навіть технікою трирічної давності. Це також, скажіть.
Знаєте, я не здивуюся, якщо вдасться і п'ятнадцятирічної давності техніку, тому що технологія інфрачервоний порт, вона стара як світ, як то кажуть, да, і от, коли з телефона з одного на один передавали з допомогою інфрачервоного порту якусь одну маленьку картинку.
Ну так, пам'ятаємо ми ці часи ось.
Все залежить від налаштування кодування. Якщо телевізора доволі просте кодування передавання даних, то, умовно кажучи, це якщо
Навіть якщо він старий як світ. Це чудово. Ну ось, знову ж таки, Володимир надав нам допомогу та консультацію щодо Samsung Galaxy вісім крапка нуль, тобто апарату, який чудово, до речі, підходить для українських реалій, для людей, які не хочуть, які хочуть мати можливість телефонувати, але при цьому бути власником планшету, що в наш час доволі круто і модно. Але при цьому вони не хочуть виходити за рамки бюджету. Дякуємо, Володимире, за свою допомогу та консультацію.
Smart Switch.
Дякуємо за інформаційну підтримку медіапартнеру OpenGamer крапка com крапка ua. Все як є про ігри рідною мовою.